Барви листопада у звучанні кларнета та саксофона мелодію осені дарували івано-франківцям лауреати міжнародних і всеукраїнських конкурсів. Студенти Інституту мистецтв презентували концерт духового оркестру. У їхньому виконанні звучали відомі твори української та зарубіжної класики. Для студента Володимира Пазина концерт є підготовкою до міжнародного конкурсу. Родом зі Львова юнак уже кілька років поспіль опановує гру на кларнеті. Каже, цей інструмент є головним під час виконання класичної музики. Один із таких творів Володимир зіграв на концерті.
Йде розповідь про українську землю, про українськ, українську красу, про все українське, що ти там можеш комусь щось передати, про різні її традиції, всякі різноманітні свята, вся фольклор український, збірка різної музики, все в одному творі.
Джазову композицію на концерті представив Руслан Павлюк. Осінній настрій він передав слухачам за допомогою саксофона. Каже, цей інструмент по-особливому відтворює звучання класичних творів.
Саксофон насамперед е, краще сприймається в джазовому виконанні. Я виконую п'єсу в джазовому стилі. Це класичний джазовий твір е, на осінню тематику. Осінні листя.
Вихованці викладача Івано-Франківського музучилища імені Січинського Олександра Мельника вже не вперше в залі художнього музею, адже саме тут студенти мають змогу сповна продемонструвати власну творчість. Поза стінами навчального закладу слухачі сприймають таке виконання класики по-іншому.
Дуже приємно, що останніми роками на класичну музику іде молодь. Це я можу відзначити і по тому, по концертах і нашої обласної філармонії, і, зокрема, по концертах на різних таких концертних майданчиках міста.
Виступ у залі художнього музею для музикантів став своєрідною репетицією напередодні міжнародного музичного конкурсу. Він відбудеться незабаром у Львові. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.